Що це було? Бій українського проспекта очолив шоу у Франції, але там намагалися зробити все для того, щоб наш хлопець не зміг перемогти. Незрозумілий нокдаун у першому раунді, заміна рукавичок просто перед початком бою. По боксу питань менше, виступ непоганий, але чим усе закінчилося? А що якби Усик вийшов проти Френсіса Нганну? Промоутер Олександр Красюк дав чітку відповідь. Та бої вікенду, які ви могли пропустити. Один із таких – це титульне протистояння в першій важкій вазі. Ілунга Макабу та Ноель Мікаелян позмагалися за вакантний пояс дабл ю бі сі. Хоча ще в попередньому бою Ілунга програв цей пояс Баду Джеку, але Джек просто взяв і звільнив титул. Тому африканцю вже в наступному поєдинку дали позмагатися за цей же самий пояс, хоча він тільки-но його програв. Дурня та й годі. Але це ж крузервейт, панове, тому тут я вже нічому не дивуюся. Макабу не сильно був готовий забирати пояс, тому відлетів уже в сьомому раунді проти етнічного вірменина.
But he, too, right now is in the same position.
Oh, big shot, and down goes Makabu again.
Oh, boy. That's it. No.
And Makabu is, this fight is over.
Oh.
Плюха тижня! Цього разу постарався боксер надважкого дивізіону. Маловідомий Касіус Чейні наглухо поклав Тревора Брайана, який минулого року змагався проти Даніеля Дюбуа.
Hard hand, and down goes Bryan, and he is knocked out.
That's,
A devastating knockout for Cassius Chaney.
oh, man, he is out. Woo.
У червні дві тисячі двадцять другого року Дюбуа побив Брайана, який тоді володів поясом регулярного чемпіона світу дабл ю бі ей. По-перше, це маркер того, що в дабл ю бі ей занадто багато чемпіонів. Чемпіон у відпустці, тимчасовий, регулярний, суперчемпіон. Господи, навіщо все це? У підсумку отримуємо ось таких чемпіонів, що тільки ганьбить саму унікальність цього звання. По-друге, якби Дюбуа не переміг у тому бою, з величезною ймовірністю Тревор Брайан міг би стати обов'язковим претендентом на Сашка замість Динаміта. І як вам така опозиція?
Nice.
Нігерійському супертяжу Ефе Аджагбі не знайшлося місця в карді Ф'юрі Нганну, тому Топ Ренк дав йому бій на шоу Хенрі Леброна та Вільяма Фостера. Хоча Аджагба і вважається перспективним, на мене особливого враження він не справляє. Однак у цьому івенті маловідомого Джозефа Гуделя він перебив без проблем, зберігши пояс дабл ю бі сі Silver. Також у цьому карді ефектно фінішував Ліндольфо Дельгадо, чого вартий лиш класний аперкот, що зайшов поміж рук Луїсу Ернандесу Рамосу, і справа, яку він довів до кінця.
Цього тижня класного боксу не буде, а найближчий топовий поєдинок будемо дивитися сімнадцятого листопада. Шакур Стівенсон позмагається з Едвіном Де Лос Сантосом за пояс дабл ю бі сі в легкій вазі, що став вакантним після переходу Девіна Хейні на дивізіон вище. Я з нетерпінням чекаю цієї сутички, бо кайфую від роботи Стівенсона. Хороші ноги, прекрасний таймінг в роботі другим номером та ігровий стиль, що разом дають нам одного з найкращих бійців сучасності, як на мене. І я очікую, що саме Шакур забере перший вакантний пояс у легкій вазі. А ще в ринг повернеться Джермал Чарло. Ну, не той Чарло, що Джермел і бився з Канело, а той Чарло, що Джермал і не бився два роки, а тепер буде вже битися. Тобто більший Чарло.
What in heaven's
Що ти верзеш?
Джермал Чарло повертається в ринг після більш як дворічного простою. Титул чемпіона світу дабл ю бі сі все ще в нього, але на кону він стояти не буде. Чарло вийде в ринг проти Хосе Бенавідеса молодшого в договірній вазі вище ліміта середнього дивізіону. Ця сутичка пройде двадцять п'ятого листопада в карді івенту Девіда Бенавідеса, брата Хосе, проти Деметріуса Андраде. Достатньо цікаве шоу з бадьорими боксерами. Чого чекати від Джермала після простою в тридцять один місяць в іншій вазі, важко передбачити. Суперник не найпростіший для повернення, якому під силу завдати чемпіону дабл ю бі сі першої поразки в кар'єрі. Однак від прогнозу на це протистояння я все ж утримаюся. А як щодо бою Усик Нганну? Питання абсурдне, але промоутеру Сашка його поставили.
You know, we are moving a different way.
Ми йдемо іншим шляхом, ми йдемо за славою, ми йдемо за спадщиною. Спадщина в поясах. Пояс дабл ю бі сі належить Тайсону Ф'юрі, тому наразі ми хочемо Ф'юрі. Також промоутер підтвердив, що двадцять третього грудня бій не відбудеться, а вже на тижні варто чекати якогось цікавого анонсу. Усик не буде битися двадцять третього грудня. Бій перенесено на початок дві тисячі двадцять четвертого. Ось так ми вчинили. Тож зараз Усик знімає всі відео, проводить зйомки для майбутнього бою і повертається до свого тренувального табору в Іспанії. Якщо все буде в порядку, то наступного тижня про щось буде оголошено. Тому раніше наступного тижня я не хочу, скажімо так, що буде недобре, якщо я оголошу про щось раніше наступного тижня. Ну що, панове, коли чекати цього бою? Кінець січня, лютий чи початок березня? Які ваші припущення та чи є серед вас ті, хто думають, що бій все одно не вдасться організувати? Аргументуйте свою відповідь у коментах під цим відео. На межі. Нашому бійцю створили всі умови для того, аби він програв свій бій. У Франції відбувся поєдинок українського двадцятичотирирічного проспекта напівлегкої ваги Олександра Соломеннікова. Він зустрівся з двадцятивосьмирічним представником Нікарагуа Кевіном Траною. І все пішло не за нашим сценарієм іще до поєдинку. Рукавички для бою були затверджені раніше, кілька разів їх оглядали, претензій не було. Однак як тільки Сашко вийшов до рингу, тут же суддя вказав: У цих перчах боксувати не можна. В авральному порядку довелося шукати ті, які би одобрила місцева федерація боксу. Знайшли на десять унцій, знов не можна, потрібні вісімки, як у суперника. І врешті, коли знайшли вісімки, лише тоді розпочався бій. Як потім повідомляв промоутер Соломеннікова, якість рукавичок залишала бажати кращого. Але і по ходу самого бою рефері постарався. Пересічне зіткнення, після якого українець падає. Там і удару то не було, але третій в ринзі зафіксував нокдаун. Не на нашу користь. Сам поєдинок був непростим. Суперник не топовий, однак за рахунок тиску постійно створював проблеми. Українець відповідав коротко, але разючими атаками. Більш акцентовані удари були в Сашка. Шостий раунд і знову диво рішення від рефері. Спершу він знімає бал з нікарагуанця за систематичні порушення правил, а вже за кілька моментів із українця. За що? Незрозуміло. Ну, мабуть, так, щоб не розслаблявся. Зустріч видалася виснажливою та з цілою купою непередбачуваних поворотів, як бачите. На щастя, Олександр усе ж зміг забрати перемогу рішенням суддів. Однак такого абсурду у Франції не чекав ніхто. Я рідко коментую роботу рефері, адже суддівство – це окрема складова боксу, і в ній треба мати певну компетенцію. Але в цьому бою суддівське свавілля видно неозброєним оком. Якщо цей ролик вам сподобався, підтримайте його вподобайкою та підпискою на канал. Це допоможе контенту краще просуватися в YouTube. З вами ТАЙК МАЙСОН, новини боксу і Макс Діденко. Побачимося!